Яр- Яркий приклад е, іменно розвідувальних підрозділів і підрозділів десанту. Да. Е, Постійні маневри, постійний жалящий е, кінжальний вогонь е, противника, там, де він не очікує цього, зробити засідку, ударити йому в тил, фланг. Ми не як звичайна піх- піхота, що зайняли рубіж і все, і до кінця стоїмо. Треба маневрену війну, маневрену оборону вести. Ворожа група проводила дорозвідку наших маршрутів, теж е, хотіла зайти в ліс, е, але зав'язався бій, ми знищили їхню, їхній дозор. Е, Це була шістнадцята бригада спецназа е, їхнього Г Р У і, е, по-моєму, полк РЕБ чи полк РЕР їхній. Потім після цього був, було, був здійснений наліт на ворога. В нальоті ми знищили два ворожих танки. Ворог е, втикається в якийсь рубіж оборони, пита- намагається його пробити, а ми вже заходимо справа, зліва, знищуємо його техніку. Був е, яскравий приклад цього, коли ворог вже зайшов в Кримки, ем, він намагався двічі м, нанести нам удар, пробити нашу лінію оборони, але ми з нашою розвідувальною групою зайшли прямо в самі, е, в самі Кримки і нанесли по ньому удар, знищили один танк ворога. Ну, це ми зустрілися з центром підготовки РЕР та РЕБ в Російської Федерації. Підрозділ іменно інструктора, які постійно навчаються, постійно себе вдосконалюють, але щось в них не, не, не вийшло. шістнадцята бригада спеціального призначення Г Р У Р Ф. Також була стичка, у них мінімум шестеро вбитих.
Стичка в Лозовій. А, якщо я не помиляюсь, двісті двадцять восьма мотострілкова а, бригада, яка постійно а, приймає участь в навчаннях міжнародних, миротворчих місіях.
Стичка з ворогом. Це було, якщо я не помиляюся, населений пункт Яцьківка і Рубці. Знищили також там.
Я, я вже точно не пам'ятаю, по-моєму, дванадцята мотострілкова бригада, чи якась така. А, також знищили їхню техніку, Б Т Р вісімдесят два, два Б Т Р вісімдесят два і підбили один танк, який потрапив в засідку.